Компанія «Артмаш» володіє великим досвідом у гранулюванні кормів та паливних пелет. Понад 10 років проєктуємо та виготовляємо комбікормові лінії. Обслуговуємо понад сотні господарств в Україні, Румунії, Молдові, Грузії, Польщі та інших країнах. Маємо сертифікати безпеки Європейського Союзу, потужну команду та закритий цикл виробництва. Презентуємо вам напівавтоматизований комбікормовий завод потужністю 1500 кг за годину для відгодівлі птиці. Це обладнання для виготовлення гранульованого комбікорму для старту, престарту, відгодівлі та фінішу. Забезпечено зручне завантаження сировини. Ваш комбікорм проходить багатоступеневу підготовку. Це перемелювання основних зернових культур в крупку за допомогою валкової дробарки-плющилки, обережне транспортування крупки, додавання преміксів і вітамінів згідно з вашим рецептом, додавання соняшникової, рапсової чи іншої олії за допомогою системи розтуманювання рідин з подачею в бункер змішувача. Після чого йде процес змішування всіх компонентів в однорідну масу. Однорідний комбікорм вивантажується в бункер двоголового шнека дозованої подачі, який забезпечує оптимальний режим завантаження гранулятора. Гранулювання виконується на плоскоматричних грануляторах з конічними роликами. Отримуємо гранули діаметром від 2 до 6 мм. Готові гранули транспортуються на охолодження за допомогою автоматизованого протипоточного охолоджуючого комплексу. В охолоджувальній колоні температура гранул знижується на 40-60 градусів. Потоки повітря забирають легкий пил і вологу. Залишки крихти і пилу відсіються на вібростолі зі змінною сіткою. Перфорація сита змінюється залежно від розміру гранул. Відсіяна крихта підходить для повторного гранулювання. Чисті гранули готові до транспортування в пташники. Такі заводи легко монтуються, а ми допоможемо з налаштуванням і запуском. Наші конструктори запропонують вам 3D-макети та креслення під необхідні задачі. Довіряйте перевіреним.